Всім привіт! Сьогоднішній матч Кривбас-Колос стане особливим для криворізького клубу. Кривбас разом з фондом «Трибуна героїв» присвячує цю гру пам'яті загиблих героїв ультрас червоно-білих. Матч пам'яті почнеться з хвилини мовчання на честь фанатів, які віддали життя в боротьбі за нашу з вами свободу та незалежність.
Дякую вам, батькам, дружинам, дітям, всім родичам. Дякую за таких класних пацанів. Кожен з них герой. У нас сьогодні матч пам'яті. До початку повномасштабного вторгнення тут завжди був активний сектор. Тут завжди пацани зажигали. Поки не закінчиться війна, на секторі будуть стояти тільки вони.
До речі, перший символічний удар у цьому матчі виконає син ультрас футбольного клубу «Кривбас» Максима Грачова, який віддав найцінніше за нашу свободу та незалежність. Також хлопець спробує себе у ролі диктора матчу, тож його голос назавжди закарбується на арені нашого клубу. Не пропустіть це відео в ексклюзиві на YouTube-каналі Кривбас. А ми переходимо до нашого матчу.
Really, nigga?
Скажи, будь ласка, що тут? Травите один одного?
Та тут е, е, Кузя пішов вчити англійську.
Ага.
І хлопці чуть його травлять.
Прихоплюють, так?
Так. Принц говорить, типу, що може його нам навчити американському акценту, а Соса англійському. І що він хоче вибрати.
Терористичний акт, який був скоєний у Кривому Розі та у Одесі країною-терористом, країною чотириста чотири. І тому сьогодні футболісти Кривбаса та футболісти Колоса гратимуть у чорних пов'язках.
Особливий матч сьогодні. Кривбас вшановує своїх вболівальників, які віддали найцінніше, які віддали свої життя. Це Іван Максимович Грачов, і він отримує право зробити перший символічний удар в матчі. Це син бійця Азову, вболівальник Кривбасу, який його батько зустрів початок повномасштабного вторгнення у Маріуполі, боронив країну в найтяжчий час.
Ну що ж, друзі, я у обоймі. Дуже радий бути тут разом з болівальниками. Це нереально. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. На удачу! Є. Максим Луньов зміщується у центр. Прибирає усіх, можна бити! Пробиває! Непогано.
Хорошим зростом не лише Паулаускас Бондаренко, він зараз не головою, ногою пробиває.
Дуже сподіваємося, що зараз це той кутовий, з якого ми заб'ємо. Хервоє, давай, м'якенько, туди на одинадцять. Це було вже дійсно небезпечно з нашої сторони. Клас! Ну, у нас тим часом завершується перша половина. Хлопці йдуть відпочивати. Ну а ми з вами переходимо на початок матчу, тому що перед цією грою ми взяли інтерв'ю у Віталія Лисицького.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – офіційний спонсор еф ка Кривбас.
Віталій Сергійович, доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, повернення у Кривий Ріг, чи є ностальгія по місту?
Ну, звісно, є. Це червоний асфальт, це привкус на зубах. Тому все добре, все класно, все круто.
Скажіть, от ви е, за той Кривбас зіграли сто двадцять шість матчів. Е, Вікіпедія показує сім голів. Самий пам'ятний гол за Кривбас для вас який?
Сім голів я не пам'ятаю, але пам'ятаю останній гол – це ворота Карпат і перемога три два.
Рука була чи ні? Продовжується атака. Не треба нікому вже та рука. М'яч залітає у ворота. Ніяких суперечок не буде. Капітан Кривбаса забиває другий м'яч. Віталій Лисицький.
З кимось з того Кривбасу спілкуєтесь, підтримуєте зв'язок?
Ну, звісно, спілкуємося і підтримуємо зв'язок. Не знаю, я думаю, що, мабуть, якщо так швидко порахувати, то це, мабуть, ну, чоловік футболістів десять. Костишин, Бартулович, Боровик, Пашаєв, Льопа. З Самодіним, поки почалася війна, два-три рази зідзвонювали спочатку, а потім ні.
Якщо ми згадуємо той Кривбас, в чому була його сила?
Моє таке враження, що і моя думка, що той Кривбас – це була єдність, була сплоченість футболістів, це були дуже гарні емоції, дуже сильні фанати. І по-інакшому не могло бути, тому що фанати завжди нас підтримували і гнали вперед.
Дуже вам дякуємо за відповіді. Гарного вам сьогодні матчу.
Да.
Все.
Дякую.
Ну що, друзі, друга половина починається. Чекаємо від наших хлопців голів і сподіваємось, що сьогодні ми завершимо цей матч перемогою. Давайте дивитись.
Все ж таки заміна, і причому подвійна, те, про що я говорив у першому таймі.
Ай! Слухайте, друзі, це дійсно шахова партія, тому що одні атакують, потім перехоплюють ініціативу інші. Реально крутий матч. Подача Соса скидає на Дібанго!
Заміна нападників.
Міняють принца. Сьогодні не вдалося йому забити. Поки що не вдається йому забити на рідному стадіоні, але ми віримо в нього, друзі. Давайте підтримаємо його вподобайкою і напишемо якийсь теплий коментар. Вперед!
У, пішла гра на зустрічних курсах.
Соса, хороша передача! Олег Кожушко, Олег Кожушко, ну забивай!
Давай!
Ні, не забиває зараз Олег Кожушко. І який же шанс? Шанси ще! Ряд, е, марнує зараз Олег.
Але, ну, що, що казати, немає голу, граємо далі. Подача! На дальній! Соса скидає добивання! Є! Йо!
Ух, який матч у нас розкривається на останній хвилині компенсованого часу. Кайфуєш від таких хвилин. Кривбас хоче шукати ці очки. Кривбас шукає їх попереду і десь перебирає у другій половині другого тайму ініціативу. Кожушко! Бізімана! Чи буде удар?
І... Миколаївич! Да, блядь! Палич! Фу, друзі, оце та кінцівочка матчу. Більярдний удар від Бізімани і один нуль. Фух.
Бізімана! Капітан збірної Руанди забиває свій другий м'яч за Кривбас. За двадцять п'ять секунд до кінця цього матчу. Це просто фантастичний сценарій. Ридає Джихад Бізімана, ридає Кривий Ріг.
Фух, ось така перемога, тяжка перемога. Як я вам і казав до цього, шахова партія, яку наприкінці цього матчу перемогли ми. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково вподобайку. Підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі.